Для мене, як для ветерана, надзвичайно важливо, щоб е, корупція як такої ставало менше, і, власне, для цього потрібні незалежні органи, якими є е, НАБУ, якими є САП, і, власне, як наслідок існує ВАКС. Та? Тому що я певен, що якщо ми зараз програємо війну за САП і НАБУ, то, власне, ВАКС буде наступний. І тому для мене важливо, щоб ми е, дотримались верховенства права, за яке зараз воює багато військових і, власне, за яке воював я, тому я сьогодні тут. Але мої друзі, які нині у війську, в тому числі і моя наречена, якби дякували, що сьогодні я тут. І для мене це важливо, якби навіть розуміння того, що я як ветеран маю приходити на акцію, щоб, власне, боротися за антикорупційні органи, в той час, як моя наречена у війську, власне, захищає існування цієї держави, для мене це взагалі якби просто сюр. Але для мене надзвичайно приємна кількість людей, особливо молодих людей, які сьогодні тут, тому що я згадую себе десять років назад, як я там першокурсник під час Революції Гідності так само приходив на подібні акції.
Коротше, в мене було максимально песимістичні очікування, що прийде, не знаю, ще й дощ тоді йшов, да? Я думав, там буде сотні людей, а, переважно похилого віку, а, а тут, а тут, мені здається, найбільша акція, ну давай назвемо це політичного характеру, хоча це ж не про політику, суспільно значущого характеру з е, початку повномасштабки, і тут переважно, е, вибачте, е, діти, це дуже круто. Ну, це, як це, е, це настільки круто, що я, як це, всередині себе чуть-чуть е, прослізився. Ну реально, подивись на мене. Сподіваюсь, що ця акція покаже людям, які здатні вплинути на ситуацію, що на неї прям варто вплинути, поки це тут п'ять тисяч людей, а не п'ятдесят.
Я вважаю, що будь-яка дія активістська, навіть мінімальна, вона відіграє важливу роль. Чим більше голосів, тим краще. Один голос неможливо почути, та коли їх тисячі, вони, навіть якщо хтось не хоче їх почути, він все одно почує.